Привіт, вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Я вітаю вас в моєму новому домі у Торонто. Так, я переїхала, кому цікаво, запрошу в Інстаграм. А зараз не менш цікава тема – чому не виходить знайти роботу дизайнера. Чому я вирішила зняти це відео? Перше, тому що я сама була в цій ситуації. А друге, вже зараз, проводячи консультації з людьми, у яких запит конкретно знайти роботу, я помітила, що всі роблять одну і ту саму помилку. Спочатку я помітила це сама, потім вирішила це перевірити і запропонувала на наступній консультації дівчині звати Ніка задіяти мої поради. І наступний день вона мені пише: Ліза, я не можу це повірити, але знайшла клієнта за $500. І це перші клієнти, перша робота. Тоді я зрозуміла, що, напевно, я нащупала якусь формулу і сьогодні хочу поділитися з вами цим секретом. Погнали! Це цікаво, що більшість з нас робить одні й ті самі помилки, але мені б хотілося, щоб ви їх уникнули. Тому давайте по черзі. Перше. Недостатньо. Так, початок мені хочеться почати взагалі з того, що так, дійсно, знайти роботу важко. Це вам підтвердить кожен. Ви повинні просто зрозуміти один момент, що брати джуніор-дизайнера, особливо це важко для джуніор-дизайнерів, у компанію, це додатковий час. Іноді, а точніше, якщо бути чесно, частіше, вигідніше просто взяти мідла, дати йому завдання, він зробить, і ти заробиш на різниці. Джуніор-дизайнер завжди це додатковий час. Його треба навчити, йому не можна дати самостійне завдання повноцінне, він не може там частіше за все напряму спілкуватися з клієнтами і так далі, і це доп. Час. І дуже рідко, коли у компанії частіше є гроші, коли вони наймають сотрудників, але немає часу. Тому ви повинні це розуміти. І саме через це це ще додатковий момент, чому це так важко. Але ви приготувалися, ви готові до цього, тому що в кінці ви ж розумієте, що так, це важко, але це реально. Я працюю дизайнером. Якщо б це було взагалі неможливо, ніхто би не знайшов ніколи собі роботу. Тут просто бути до цього готовим, максимально себе підготовити. І далі ми поговоримо, як. Дизайну недостатньо, і оберіть свою сильну сторону. Так, наша професія дуже популярна, бо, чесно скажу, вона неймовірно крута. Я це розумію, і я кожен день дуже рада, що я обрала професію дизайнера. Але я розумію, що не я сама така розумна, а безліч людей також бачать ті плюси, які бачу я в цій професії, і тому конкуренція дуже велика. Тому дизайну просто зараз недостатньо. Я вам хочу сказати, ви можете бути 5 разів кращим дизайнером, але оберуть іншу людину конкретно тому, що вона чітко знає її сильні сторони, і вони в саме цей час підходять компанії. Маленька пауза нагадати вам, як мені важлива ваша підписка на мій канал. Вам одна секунда, А для мене це дуже і дуже і дуже-дуже важливо. Дякую вам, просто неймовірно. І дуже багато людей роблять одну велику помилку, намагаються повторити за кимось чийсь шлях. Це одна з помилок. І це може бути не ваша провина. Що я тут хочу порадити? Проаналізувати свої сильні сторони. І у кожного з вас вони різні. Я впевнена, у вас є щось, наприклад, чого немає у мене. І клієнт би обрав, наприклад, вас, а не мене, тому що ваші сильні сторони – це саме те, що потрібно йому. І так само навпаки. Дивіться, щоб було легше, давайте розповім про себе. Я чітко розумію вже сьогодні, тому що я це прописала, я на це витрачаю час, я аналізую свої сильні сторони, я не беру це просто з голови, я підходжу до цього як до бізнесу. Я себе розглядаю як дизайнера, як бізнес-проект. І от знаєте, от, наприклад, я обирала там цей мікрофон, я знаю його сильні сторони, я знаю його слабкі сторони і технічні характеристики. Так само я знаю про себе. Дивіться, перше, що я одразу кажу клієнтам, що я знаю, що таке бізнес, що я підприємець, і що в мене є стартап, вмію професійно спілкуватися з клієнтами. Далі, я маю додаткові професійні скіли. Я вмію робити монтаж, як складний, так легкий і так далі. Я вмію знімати з моушн дизайном, і я не просто кажу про це клієнтам, що от я класно знімаю, кінець речення. І вони типу, окей, ми ж прийшли за дизайном. Я кажу, я вмію класно робити монтаж. Тому я можу змонтажити вам класне відео, рекламу за допомогою ще й анімацій, яку ми пустимо, наприклад, як рекламу, і будемо відрізняти серед інших, кидаю приклади. Або, якщо я розумію, що бюджети клієнта, наприклад, менші, я кажу про те, що дивіться, я вмію знімати і я вмію робити монтаж. І тому буде класно, якщо ми на ваш сайт зробимо круті testimonials и, тому що testimonials – це відео-відгук, працює набагато краще, тому що його важко підробити і розповідаю такі цікаві кейси з мого вже професійного життя. І це може бути не тільки професійне життя дизайнера, до речі, ви можете брати приклади і на інших роботах, де той чи інший ваш навичка допомогла. І я розповідаю про те, що, наприклад, дивіться, от я знімала testimonials, і там було так класно і смішно, тому що клієнт сказав на початку: я ніколи не раджу вам працювати з цією компанією, тому що не хочу, щоб ви заробляли так же багато, як я, після того, як почав співпрацювати з цією компанією. Це смішно, це цікаво, як приклад, і вони вже розуміють, що я їм закрию цю задачу, і у них теж буде такий класний кейс на сайті. Тому, розповідаючи про свої скіли, додавайте відповідь на питання клієнта, навіть якщо він не питає, а чому йому потрібно про це знати, про цей навичок, а чим ваш навичок може бути корисним. Якщо ми будемо відрізняти клієнтів і компанії, для компанії я також даю зрозуміти дві речі. Перше, все, що я роблю, я роблю з якоїсь причини.
Давайте прикол от останнього. Нещодавно я залишала там коментар на дизайні, я пам'ятаю, що там був написаний текст «Ціль зробити... Моя ціль зробити вашу компанію впізнаваною. Але і помітною, було слово помітною. Але текст зливався з фоном, і через те було не видно. І я залишаю коментар і пишу, що дивись, ти написав, що помітний, але в тебе навіть текст не помітний. І от про це я саме і кажу. Кожне, що ми додаємо на сайт, повинно мати причину, чому це ми зробили, чому ми вибрали цей колір, чому ми написали саме цей текст, чому ми обрали цю картинку і так далі. Це для компаній. І друге, що важливо донести до компаній, це і що роблять круті дизайнери. Насправді я це навчилася після того, як багато спілкувалася з програмістами, тому що я помітила, що вони дуже багато гуглять. Потім мені попалися тіктоки, типу, про те, що 90% роботи програміста – це, типу, гуглити. І я почала аналізувати роботу професіоналів навколо себе, і я розумію, що їх головна навичка – це не вміти мати все в голові, а гуглити. І після того, як до мене це дійшло, і я в це ввела автоматизм, кожну проблему я одразу гуглю. І насправді, здавалося би, це така банальщина, але дуже мало людей, особливо на початку, це роблять. Тому що хочеться бути більш професійним, і здається, що професійність полягає в тому, що ти вирішиш проблему сам. Але, якщо чесно, це працює по-іншому. Іноді не треба намагатися щось, по-перше, займати пам'ять у себе в голові якимись речами, по-друге, навіщо, якщо можна, навіщо вигадувати велосипед, на це витрачається багато часів. От, наприклад, як робили багато хто на початку, особливо якщо не вчились на курсах, у мене була така помилка, ви знаєте, що я курси не закінчувала, я видумувала сайти з голови. А через це що було? У мене не вистачало ні досвіду, ні... Це, в принципі, на кожному етапі ти збираєш, насправді, референси, це нормально, і в мене не виходило. Через це падає мотивація, через це тобі здається, що ти поганий дизайнер, потім з клієнтом ти не впевнений, ти понижуєш свою ціну. І це, насправді, одна помилка просто на підготування референсів, там, не вміти гуглити, за собою несе дуже багато проблем, тому що ви менш впевнений, вам здається, що ви не справили задачу, ви ніби не зможете справлятися і так далі. І от важливо донести компанії. Тому от я розумію свої сильні сторони, я прописала конкретні навички і приклади, як це може бути корисним при роботі з клієнтом. Там насправді можуть бути які завгодно приклади. От чесно, не обов'язково з дизайном, тому що коли ти там, наприклад, як стартап подаєшся, тобі треба написати щось, що ти зробив видатне, але це може навіть не бути пов'язано з дизайном. От, наприклад, ви можете бачити, у мене тут візитка Тіма Дрейпера.
Мій перший стартап, pitch нашого стартапу, мій особистий перший pitch інвестору був Тіму Дрейперу. Хто, ну, типу, я сама в шоці, я пам'ятаю, у мене тремтіли руки, хто не знає, хто це, це один з найбільших інвесторів світу, він інвестував, в принципі, мені здається, майже в усе, чим ми з вами користуємось, це величезна фігура. І те, як я це зробила, дуже нестандартно і безстрашно. І коли я пишу про те, що це мій перший pitch, або розмовляю з людьми, і особливо з людьми, які знаються, у всіх такі, це як, знаєте, це як Брітні Спірс, от, типу Джастін Бібер, підійти, заспівати там, ну, не знаю, заспівати, затанцювати Джастіну Біберу, щоб він взяв до себе в балет. От щось типу такого. І коли це розповідаю, і, типу, вони розуміють, блін, ти молодець, давай. І це не пов'язано з дизайном, але це розповідає про мене як особистість. Тому пропишіть свої і навички як дизайнера, і навички, свої сильні сторони. Бачите? Вони у вас абсолютно унікальні. І замість того, щоб намагатися перенести чиїсь сильні сторони на себе, знайдіть свої унікальні, бо ви, повірте мені, дуже унікальні. І якщо ви просто уважніше подивитесь, наприклад, навіть ваша доброта може вам допомогти. Типу, реально, тому що дуже часто шукають на роботу людей, от у мене в команді, насправді, от всі люди мої, от я це розумію, я зрозуміла, як важливо краще довчити людину, але як важливо, щоб цінності збігалися. Я часто це чула від інших підприємців, і це дійсно дуже важливо. І, можливо, ваші цінності – це і є ваші неймовірно сильні сторони, але, а вже ж, додайте щось професійне і там додаткові професійні скіли і так далі. Тому висновок: ваші сильні сторони унікальні. Будь ласка, почуйте їх і розвивайте. Не той вибір. Ви знаєте, що у мене є Patreon, де я раз на тиждень або більше виставляю щось, там і дизайнимо разом, і робимо дизайн під ключ, і маркетинг в дизайні з експертом, і UX-закони, і мої робочі внутряки. Типу, сьогодні виставила всі сайти, з яких зробила Франкенштейн, власне, і продала клієнту. Там дуже багато чого цікавого, запрошую вас туди. І, власне, там мене знайшла Ніка, дівчина, про яку я розповім. Вона намагалася дуже довго знайти роботу, але, скажімо так, як дано, їй насправді і не підходило йти на там full-time, навіть part-time роботу. Їй дуже залежало на вільному графіку. І вона мені висилає роботи, висилає роботи, і не може, ніхто не відповідає. Я їй кажу: Ніка, тобі не здається, що треба змінити стратегію, і що тобі не треба шукати компанію, а тобі треба шукати клієнта. І змінивши стратегію, вона реально за день знайшла клієнта. Я сама була в шоці, знаєте, це виглядає як ніби якийсь підігрів до курсів, але я не збільшую кількість консультацій, типу, повірте мені, я і так максимум можу їх проводити 3 в місяць через свій графік, і більше мені не треба. Це скоріше, я це роблю, бо мені подобається спілкуватися з людьми, аналізувати, це допомагає мені бути в тематиці для каналу навіть. І я була сама шокована, але я розумію, наскільки багато людей просто б'ють не в ту точку. Що просять ці компанії? Всі компанії просять Досвід і комерційний, типу. І це не просто так. Тому що навчити ще робити там, відкрити там, ну, що якісь речі в figma – одна справа, а навчитись спілкування з клієнтами там, або взагалі виглядає процес, ну це over багато годин, і ніхто не хоче брати на себе цю, не хоче брати цю відповідальність. Типу, я це ще зрозуміла, коли сама почала працювати джуніор-дизайнером, коли ти там даєш задачу, ти помічаєш помилку, яку я не пояснила, і я пішла з проектом до клієнта, і клієнт каже, що це таке, а я в шоці, а я не пояснила просто тому, що, ну, це база базова, типу база всіх баз, таке просто не можна робити. І я навіть не подумала, що це треба пояснити. І от такі помилки всі хочуть себе якось застерегти. Тому я би обрала як стратегію шукати не тільки компанію, а і клієнтів. Бажано шукати половина там на половину, наприклад. Я сама так починала. Я не починала працювати. Коли прийшла в компанію, у мене вже були проекти реальні, тому що насправді шукати клієнтів особисто трохи легше. Ви можете зробити дизайн і вже продавати цей макет. І хто купить там під клієнтів. Це може початися з чогось малого. Там, наприклад, навіть зайти на сайт і запропонувати за якусь символічну там, на предоплату зробити там невелику секцію. Сказати: слухайте, от я займаюся UX дизайном, я бачу, що у вас цього не вистачає, у вас є така помилка на сайті. Зробити розбір і запропонувати це змінити і пояснити, чому це корисно для клієнта. Це вже, ну, ваш реальний проект. До речі, от вам один із способів. Тому міксуйте і заспокойтесь, спробуйте з сторони подивитися, чи не б'єте ви просто в одну й ту саму точку. І ми от переходимо далі з словом міксувати. Багато людей б'ють в одну ту саму точку і думають, що, знаєте, писати тільки на одному порталі, залишати таке портфоліо, як є, і не робити висновки після відповідей, ви не знайдете роботу. Важливо бути максимально на парах перших мобільним, перебудовуватись, змінювати портфоліо, вносити правку, дивитися більше відео, додавати більше експертних якихось речей до вашого портфоліо, змінювати стратегію, написали так, розібрали UX, запропонували одну секцію, комусь запропонували сайт, комусь запропонували продати оцей макет. Типу, максимально різні речі пробувати і тестувати, давати там на тест, наприклад, там тиждень або там 50 заявок, ну, грубо говоря, там 10-15 заявок. Як підходити до цього як завдання в бізнесове таке, знаєте, а не бити в одну точку. Ви не уявляєте, як багато людей б'ють просто в одну точку і частіше за все саме популярну. Вам треба винайти щось таке унікальне, щось, що відрізняє вас від інших. Це як ваші кращі сторони, це перше. А друге, зробити щось оригінальне. От тот самий розбір UX дизайну, запропонувати секцію, Це небагато часу для вас. Ви можете це потягнути, якщо ви джуніор-дизайнер, тому що у вас, в принципі, є вже всі елементи готові, тому що рідко, коли джуніор-дизайнер може зробити повноцінний проект, продукт, який сподобається дизайнеру, не тому, що ви поганий, а просто, ну, ще немає такого відчуття стилю, скажімо так. А в цьому випадку у вас є все, вам просто треба допрацювати. І це вже якби реальний проект і один із способів. Це щось, чим не пишуть, це оригінально. І от попридумуйте, побрейнштормуйте, навіть посадіть собі в голову цю ідею, я вам обіцяю, за тиждень вони до вас самі прийдуть. Тому що вони і мусять до вас прийти. Це вміння щось придумати, це наша професіональна штучка, яку треба розвивати. Не забувати про нетворкінг. О, як це важливо. І спілкування. І я кажу не про дизайн-нетворкінг. Я мрію сама створити якусь таку спільноту, але вам треба розвивати свій нетворкінг, спілкування з людьми, входити в якісь групи, не з людьми, з якими ви конкуруєте напряму, а з людьми, якими ви можете доповнити. Це може бути якийсь бізнес-ком'юніті, або ком'юніті, де ви як дизайнер маєте цінність. Це може бути навіть якісь благодійні речі. Це теж дуже класно. Класно мати досвід в благодійних речах, це, ну, просто прикольно. І ви можете запропонувати свою допомогу як дизайнера. Це вже реальний проект. Тут ви взагалі буваєте, ви допомагаєте, наприклад, там, якщо це, знову ж таки, благодійний проект, і робите реальний кейс, і нав'язуєте контакти. Ви не уявляєте, як контакти, наскільки вони важливі. Поспілкуючись з кимось небагато, потім, от у мене так був перший клієнт, це буде ваш перший клієнт, або другий, або третій, або навіть один з найбільших. І часто буває так, що ти знаходиш клієнта навіть там, де не очікував цього, тому що наша професія класна, вона потрібна <laughs> зараз все більше і більше. Сайт, інстаграм-макети, реклами, ну, всі ми займаємось різним там дизайном. Тому не забувайте і намагайтеся більше спілкуватися і донести людям, чим ви можете бути корисним. Я буду неймовірно рада почитати ваші коментарі. Мені дуже цікаво, чи сподобалось вам це відео, що ви вважаєте. Можливо, у вас є якісь поради. А з вами була я, ваша Ліза, і до зустрічі. А щоб ця зустріч відбулася, треба підписатися на канал, а також на інстаграм, хто хоче слідкувати за моїм життям дизайнера у Торонто онлайн. Дякую. Дизайнимо!